Шановні мешканці Вишневої територіальної громади, на сьогоднішній день всі комунальні підприємства, всі галузі в місті працюють в штатному режимі. Відповідно, сформовані загони територіальної самооборони і, відповідно, відбувається постійне цілодобове патрулювання міста Вишневого і села Крюківщини. Тому можу вас запевнити, що на сьогоднішній момент все в місті функціонує в штатному режимі. Тому всім дякую за розуміння і прошу всіх зберігати спокій і максимально допомагати один одному, тому що ця ситуація, яка складається на сьогоднішній момент, ми ніяким чином на неї вплинути не можемо, крім того, що ми маємо захищати свій дім. Тому всім дякую за розуміння і ще раз наголошую, все працює в штатному режимі, всі люди на місцях і, відповідно, я також є цілодобово на своєму робочому місці. Дякую всім, гарного дня, тримаємося і всім здоров'я. Дякую.